Зупинили за перевищення швидкості, а затримали за незаконне зберігання зброї. На Прикарпатті поліцейські виявили чоловіка, який перевозив боєприпаси. Затриманий мешканець Києва.
Понад 2600 набоїв різного калібру та пістолет чоловік перевозив у власному позашляховику. Звідки боєприпаси, пояснювати відмовився.
7 травня під час несення служби у Яремчі співробітники поліції зупинили автомобіль марки «Тойота». 30-річний керманич, мешканець Києва, порушив правила дорожнього руху. В ході перевірки у салоні транспортного засобу поліцейські виявили низку заборонених предметів. Усі предмети вилучили та направили на проведення експертизи, після якої вирішуватиметься питання щодо оголошення правопорушнику про підозру.
Слідчі уже розпочали кримінальне провадження.
За частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами. За незаконне зберігання вогнепальної зброї та боєприпасів чоловікові загрожує від 3 років до 7 років позбавлення волі.
Зараз поліцейські встановлюють, звідки у киянина стільки набоїв та зброя.